Добрий день!
Добрий день!
Україна — рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежкою йти. Тут живемо я і ти. Я вас усіх вітаю, щастя й миру я бажаю. Діти, подивіться, в якому ми гарному сьогодні вбранні. Хто ми за національністю з вами?
Українці.
Українці. А якою мовою ми розмовляємо?
Українською.
Українською. Правильно. А що це позаду мене таке на стіні?
Карта. Карта.
Карта України. А чи любите ви свою Україну?
Так.
Так. Я вам пропоную чарівну лего-скриньку, з якої ви будете діставати цеглинки і казати, за що ви любите свою Україну. Підглядаю.
Я люблю Україну за червону калину.
Молодець.
Я люблю Україну за працьовитих людей.
Молодець, одягай.
Я люблю Україну за синє небо.
Дуже добре. Одягай.
Я люблю Україну за жовті поля.
Так. Ой, Олечка, Олечка достала. Кажи, я люблю Україну за річки і моря. Одягай. Молодець. І остання, дітки, цеглинка. Ось така. Давайте скажемо разом. Я люблю Україну за зелені ліси. Так, наша країна, погляньте, велика, в ній дуже багато різних міст. І я вам сьогодні пропоную здійснити подорож містами. Подорожувати ми з вами будемо нашою Укрзалізницею. Але наш вагон буде непростий. В ньому ви будете чути підказки, пісні, до якого міста ми прибуваємо. То що ж, запрошую вас.
Увага! Потяг відправляється! Вагончики чіпляються!
Виходь, виходь, Олечка.
Да.
Слухайте уважно.
Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться квіти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій.
До якого міста ми прибули? До міста Києва. Правильно, прошу, виходьте. А де ж це місто? Де герб Києва? Погляньте, знайдіть його. Де герб міста Києва? Молодець, Мілаша, діти, це герб якого міста?
Київ.
Києва, правильно. Тому що Київ, яка у нас столиця з вами? Столиця України яка?
Київ.
Київ. Так, це головне наше місто, столиця. І я вам пропоную взяти картки і прикріпити державні символи на синю цеглинку, а народні на жовту. Підходьте, ходіть, я вам допоможу. Так, отак, пережимай, притискай. Молодець. Так, молодець. Олечка, бери, прямо чіпляй. Молодець. Так. Так, Аліночка, куди? Куди це ложечка? Чіпляй. Так, молодці. Молодці. Так. Ось так, молодці. Всі діти є?
Так.
Так, діти, а які ж наші державні... Трішечки давайте крок назад. А які ж у нас державні символи? Артемочка, давай, зайчику, отак, коло Міланочки, вставай, щоб всім видно. Які у нас державні символи? Прапор.
Герб. Гімн.
Так, прапор, правильно. А якого кольору наш прапор? Так. А що означає синій колір?
Небо.
А жовтий колір?
Поле.
Поле, правильно. А який же ж у нас герб?
Тризуб.
Тризуб. А яке слово зашифровано в нашому тризубі?
Воля.
Воля. І останній, який ми не назвали державний символ, це що?
Ще не вмерла Україна.
Ще не це що? Наш гімн. Гімн, так. А є ще й народні символи. Назвіть мені, будь ласка, які ви знаєте народні? А? Рушник.
Калина.
Почекай, давайте по черзі. Добре? Давайте, давай, Тьомочка.
Лелека.
Лелека, Мілаша.
Калина.
Калина, Катюша.
Верба.
Верба, Аріш.
Лелека.
Оля, що це?
Пшениця.
Пшениця.
Молодець. Артемчик. Ще що не назвала. Ну, дивіться уважно. А ну, хто бачить? Не треба пальчиком, кажи словами. Кажи.
Вишиванка.
Вишиванка. Соняшник, так, а ще?
Вінок.
Вінок. Молодці.
Я знаю.
Молодці, ви всі знаєте. Ну що ж, в місті Києві ми побували, тож прошу, рушаймо далі. Заходьте в наш вагон.
Так.
Ці дороги ведуть у Рим, там не здивуєш мене нічим. Їду в Одесу.
Одеса.
До якого міста ми прямуємо?
Із тисяч міст, де в житті бував, я довго другий свій дім шукав, їду в Одесу.
Так, ми прибули до якого міста?
Одеса.
Одеси. Що ж, прошу. Так, так, це герб міста Одеси. Це наша славетна Одеса, яка багата гостинністю, різними національностями. Вона багата морем. Тож скажіть, а наша країна багата?
Да.
Так, а чим же ж вона багата? У вас будуть картки-підказочки. Беріть. Підходьте до мене. Підходьте. Чим, Катюнечка, багата Україна?
Україна.
Голосно.
Україна багата піснями.
Молодець, прикріплюй. Чим в тебе багата, Арішка?
Україна багата лісами.
Молодець, да, лісами. Олечка.
Україна багата хлібами.
Хлібами, молодець, прикріплюй. Тьомочка. Так. Кажи. Україна.
Україна багата полями.
Молодець. Пальчиком притискай, не бійся.
Україна багата морями.
Морями, як місто Одеса. Так, прикріплюй. Притискай, не бійся.
Україна багата горами.
Горами, молодець, прикріплюй.
Україна.
Олечка каже, Україна багата річками.
Україна багата Річка.
Молодець, прикріплюй.
Ой.
Не піднімай нічого. Упала, да. Прикріплюй. Молодці, діти. Тож ми побували в місті Одеса. Подорожуємо далі?
Так.
Прошу до нашого потягу. Заходьте, займайте свої місця. Займайте свої місця.
Люблю над Дніпром своє місто зелене, вдягнуте в каштани, тополі та клени, на вулицях міста високі будинки, що дахом своїм дістають до хмаринки. Черкаси, це місто моє, Черкаси, це сонце ясне, ця пісня луна по землі, і люди щасливі співають її.
Так, Так, ми прибули до якого міста?
Черкаси.
Черкаси. Тож виходимо до Черкас. А де ж герб Черкас? Хто мені покаже?
Я.
А ну ж покажіть. Це герб якого міста?
Черкаси.
Черкаси, так. А в Черкасах, діти, ми не дарма. В Черкасах ми тому, що в цьому місті встановлений пам'ятник вареникам. Тож я вам пропоную пограти з варениками. Пограємо?
Да.
Пограємо. Готові? Полічка, ставай за дітками.
Будемо грати гру,
Будемо грати в гру «Перенеси вареник». Правильно.
Чия команда виграє?
Ви, так. Ну що ж, готові?
Да.
Почали! Ой, Тьомик, притримуй вареничок свій. Молодець, Катюнька, за Полечкою ставай. Притримуй, Катюнечка, притримуй.
А
Так, Полечка, бери. Бери, бери, бери.
А чого?
Давай, давай, давай. Іди назад, іди. Скоренько, скоренько. Давай, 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 давай. Хто ж останнього вареника візьме? Молодці. Полечка, чекай. Бери ножички, Полінка, бери. Давай, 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 давай. Бери, бери. Давай, давай. Неси, неси. Молодець. Так, давай, Поліночка, давай. Бери, бігом, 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 бігом. Давай, давай, давай. Так, і що ж я, друзі, вам скажу? Ви прийшли одночасно, тому що ви дружні, така сама, як наша країна. Любе дружбу, любе інших країн, любе з усіма дружити. Так?
Да.
Так. Подорожуємо далі?
Да.
Запрошую вас до нашого потягу «Укрзалізниця».
Сяйві світла місто над Десною дивиться очима в майбуття Мій Чернігів, ти завжди зі мною.
Чернігів, молодці!
Я твого частиночка життя.
То що ж, виходимо до Чернігова, завітаємо в гості? Так, правильно, це герб міста Чернігів. Діти, а в Чернігові ми не дарма. Саме в Чернігівській області, в місті Мезін, була знайдена перша народна іграшка. А чи знаєте ви народні іграшки? Це ми перевіримо. Тож вставайте, позначте, будь ласка, цеглинкою зеленою народну іграшку, а червоною сучасну.
Ні.
Полінка, позначай. Так, Артемка, яка в тебе народна іграшка?
Лялька-мотанка.
Добре. Мілаш, в тебе яка?
Медведики-гойдалки.
Так, а у Катюші що?
Зайчик-зернушка.
Зайчик-зернушка, а у Аріші?
Свищик.
Свищик. Але перевіримо, чи знаєте ви всі назви. Тож ідемо, діти, по колу. Поки грає музика. Як музика спиниться, зупинитесь і ви. Ой, знову. Ну, давайте ще пройдіть. Так, Катюша, яка в тебе іграшка народна?
Лялька-мотанка.
Так, а в тебе яка?
Ведмедики-гойдалки.
Так, Артемка, а в тебе? Хто то, діти, підкажіть.
Коник.
Коник. Коник-зернушка, а в тебе, Мілаш?
Зайчик-зернушка.
А у тебе хто? Лялька?
Я.
Мотанка.
Я.
Мотанка.
Мотанка.
Молодці, ну давайте ще разочок. Так, давай, Мілаш, що в тебе?
Лялька-мотанка.
Лялька-мотанка у Полінки, а у Катюші?
Ведмедики-гойдалки.
Так, у тебе?
Коник-зернушка.
Коник-зернушка.
Зайчик-зернушка.
Зайчик-зернушка. Молодці. Ось і в Чернігові ми побували. Тож рушаємо далі. Запрошую вас до потяга. Слухай.
Чому мені сниться, як знову і знову
Гуляєм з тобою по рідному Львову, там пахне весною і сонце сідає на березі річки, якої немає.
І дивляться леви на тебе ласкаво, і варять бажання із запахом кави, і вільно на лузі між пеклом і раєм. У Львові так просто.
Львів, правильно, вирушаємо. Виходимо. Наша зупинка — місто Львів.
Ось.
Де? Знайшли, молодці, правильно, це місто Львів. А у Львові ми не дарма. Там не лише смачна кава, а це найгастрономічніше місто України. Тож, подивіться, у нас є різні українські страви, але їхні половинки переплутались. Вам потрібно їх віднайти і відновити страву українську. Так. Я допоможу. Млинці, молодець, Мілашка. Так. Прикріпляйте, потім назад. Арішка, бери ще. Тьомочка, ось так побери. Ось так. Давай, Тьомочка, йди.
Голодець.
Так.
Домашня ковбаса.
Домашня ковбаса, так. А це що, ну дивись, Іван?
Млинці.
Почекайте, ще не всі картки.
І ще вареники.
Так.
Млинці.
А, Полечка, давай, іди сюди. Так, ну давайте тільки трішечки одійдемо. Одійдіть трішечки. Полечка, стій коло мене. Іди до мене, бомба газу. Іди, іди за мною. Дивіться, що це?
Голубці.
Голубці.
Холодець. Галушки.
Галушки. А це сало.
Домашня ковбаса.
Так.
Вареники.
Пампушки і І млинці.
млинці.
Правильно. А яка ваша найулюбленіша страва? Аріша, що ти з цього? Яка твоя?
Млинці.
Млинці. А у Артема яка улюблена страва?
Домашня ковбаса.
Молодець, козак справжній. А у Мілаші?
Пампушки.
Пампушки. А у Катюші? Катюш, що ти найбільше любиш з цих страв?
Млинці.
Млинці. Прошу вас до нашого потяга. Подорожуємо далі.
Так, так.
Місто моє невеличке, справжня перлина степів, потяги та електрички звичні відлунюють спів, шумить каштанів і кленів, Згадую миле ім'я. Добре, що є ти у мене, Знам'янко, люба моя.
Ну, дослухайте, дослухайте.
Від клені, згадую миле ім'я. Добре, що є ти у мене, Знам'янко,
Готуємось до виходу. Стоїмо. Чекаємо. Знам'янка, виходимо. Де герб нашого рідного міста? Так, ось ми з вами приїхали до нашого рідного міста. Це дійсно перлина степів. І я вам пропоную, так як наша країна, Мілаш, наша Знам'янка — це країна, перлина степів, я вам пропоную сказати перлини про нашу батьківщину. Перегортайте, Вовчик, сідай. Перегортайте. Хто готовий розказати? Давай, Катюнька.
Без верби і калини немає України.
Молодець. Артемчик.
Людина без батьківщини не живе.
Так.
Наша слава — українська держава. Без батьківщини немає людини.
Полінка, показуй, кажи. Кожному мила своя батьківщина. Так, і в мене, діти, ось таке прислів'я. Давайте разом його скажемо. Батьківщина починається з сім'ї. Так. На цьому, приїхавши до нашого рідного міста, поподорожувавши, Аріша, всією країною, я бажаю вам, щоб ви шанували наші державні символи, щоб ви любили свою Україну мати, тому що Україна мати, за неї треба що? Головою стояти. Молодці!